Рідні мої, я відчуваю зараз, в якій ситуації ви жили кожну хвилину. Ви герої! І вами будуть пишатися всі покоління. Но я хочу вам сказати, що визвольна боротьба, яка здійснилася в Україні, потягне за собою встановлення демократичної влади в інших країнах пострадянського простору. Ви розпочали новий рух в світі, і на вас покладаються народи, які поки що знаходяться під тиском авторитарних і диктаторських режимів. Ми з вами на вірному шляху. Ми пам'ятаємо наших героїв. І ми завжди будемо з вами однією командою. Зараз я повертаюся до роботи. Я жодної хвилини не пропущу для того, щоб ви себе відчули щасливим на своїй землі. Слава Україні!